Кажуть, коли бджола сідає на квітку, вона вже знає, що робитиме далі. Невтомна, злагоджена праця заради спільного добра. Так і в Калантаївці жінки стали до справи тихо, але впевнено, об'єдналися і народились калантаївські бджілки. Із ниток і турботи плетуть захист для тих, хто на передовій.
Ну, дивіться, в принципі, плетіння сіток – це не був початок, тому що до цього ми виробляли окопні свічки. Може, це було не так активно, не так багато, але все рівно ми десь на протязі року, дві тисячі двадцять третього, напевно, рік, може більше трошки, ми працювали над окопними свічками. Тобто заливала я свічки, дівчата мені допомагали накручувати, допомагали обрізати, там картон, плели шкарпет, шкарпетки, плели піддупники, тобто ми, ми все рівно працювали до цього. А потім поступово, ну, коли от я побачила, що дуже велика потреба є саме в маскувальних сітках, і сітки – це саме той продукт, якого, який не можна купити, в принципі, розумієте, якщо, так то ж саме, як окопні свічки. Тобто, якщо інші якісь там моменти, продукти, чи якісь там їжа, чи що ще, що виробляють, до, до, ну, роблять волонтери, і що вони відправляють на фронт, можна десь купити, то маскувальні сітки купити неможливо. І тому я так щось подумала, що а чому б нам не почати плести сітки? Тим більше, що вже Буценівка, в принципі, почала, я якби на них переклала оцю виробництво окопних свічок, там є Інна, яка зараз продовжує це робити. І ми подумали, що от ми з Юлією якось зізвонились, і я кажу: Юля, а давай, чому б нам на базі клуба не спробувати плести маскувальні сітки? Юля мене підтримала, і я почала шукати контакти, де подивитись, як це робити, тому що ми ж, ну, ніколи це не робили. І шукати як, такий найбільш ефективний спосіб, тому що ті, ті способи, які ми плетуть всі волонтери на цих великих е, рибацьких сітках, нам він не дуже підходив, тому що там є певні нюанси. І тоді ми знайшли в Чорноморську, у мене мої волонтери, мої знайомі, з якими я співпрацювала в різних в других напрямках. Вони нам показали, розказали, як це вони роблять. Саме вони роблять по такій техніці, вони трошки по-іншому плетуть сам малюнок. Але оця основа, оця ем, обв'язування шнуром, оця пластикова основа, це ми у них перейняли цей досвід. На початку червня минулого року ми запустили цей процес.
Ми цю ідею взяли від чорноморських павучків. Вони підписані «Чорноморські павучки». І ми тут з дівчатами сиділи і кажемо, треба нам, я виставляла на своїй сторінці в Фейсбуці все це. А потім кажуть, треба створити свою групу, так, щоб у нас була своя група, де буде вся ця звітність, так, щоб люди бачили, що ми робимо, на що ми збираємо, там можна продивитися. Ну, рідко, але я виставляю звітність про те, скільки ми потратили, так, що ми закупили, що ми робимо. І чогось ми так тут сиділи, і я собі думаю, ну, хотіла, щоб не повторювалося, так як у всіх. Так? І ми вирішили, що ми будемо бджілками. Так як ми плетемо в Калантаївці, то ми е, написали, що ми будемо калантаївські бджілки. Е, нам допомагає ще Буценовка. Е, то Буценовка, вони вважаються, ну, вони є нашою філією буценівські бджілки, які йдуть від нас, від калантаївських бджілок. Ну, якось це було просто спонтанно, ми навіть про це не думали. Так собі вирішили, будемо бджілками, тому що ми знаємо, що бджілки трудяться, так, збирають мед, а ми трішки в другому напрямку, ми також трудимося, ми е, майже більша частина, відсотків сімдесят нашої команди, навіть більше, ми всі працюємо, так, і ми всі знаходимо час, ми приходимо сюди майже кожного дня, ну, я приходжу кожного дня, і декілька дівчат, і ось так от трудимось, тому ми бджілки. <laughs> Ось таке.
Спочатку, звісно, <laughs> у нас перші наші сітки були, ну, такі собі, тому що нарізали ми вручну ленти і нарізали вручну ці дирочки, прорізали, які потрібно для того, щоб була лента рівна. А потім мій чоловік придумав цей станок, і вже тоді вже робота пішла швидше, вже ленти нам нарізали зарані, тобто ленти були всі рівненькі, самі сітки вже були, мали такий вже презентабельний більш вигляд. Ну і все, і з цього все почалося. Поступово ми почали виконувати різні замовлення, спочатку такі спонтанні, своїх, так сказати, волонтерів, які в мене знали, яких я знала, а потім поступово вже, вже за цей рік у нас вже напрацювались такі, ну я не знаю, чи можна так сказати, постійні клієнти, ну постійні замовники військові, які вже цілий рік замовляють сітки тільки в нас. Тобто вони кажуть, що наші сітки їм дуже підходять і по якості, і по швидкості, так як ми їх швидко виготовляємо, то у нас, в принципі, замовлень дуже багато.
Е, Мені подзвонила Юля і предложила, щоб ми займалися всі разом, е, щоб приміщення нашого будинку культури. Зразу согласилась, тому що ми перед цим допомагали Ірині Ігорівні з е, м, мотати баночки, Ірина Ігорівна вже їх залівала. Ну і все, і ми з- відразу, напевно, через неділю почали вже працювати. Е, Взяла свого чоловіка, він якраз був у відпустці, ми натягнули тут е, канати і почали вже так працювати.
Всі ці матеріали ми закуповуємо за донати, які нам дають люди. Трошки допомагає районна влада, але, звісно, хотілося б трошки більше цієї допомоги. Ну, не вистачає. І так я порахувала десь, в мене просили порахувати, скільки нам на місяць потрібно коштів, то десь п'ятдесят тисяч гривень ми маємо зібрати для того, от то, що ми зараз робимо, це десь коштує п'ятдесят тисяч місяць, от ті замовлення. Ми могли б і більше робити, по большому, на великий рахунок, але не вистачає коштів. Спочатку, коли ми починали плести сітки, нарізались ленти всі вручну. Але ну, це не дуже добре, тому що вони не виходять рівні, швидкість ніяка, і тому думали, думали, прийшов мій чоловік, а оскільки він людина з інженерною освітою, винахідник, скажімо так, він весь час щось придумує, щось виробляє таке нестандартне, то він подивився, передивився купу відео в Ютубі, як нарізають інші, але та техніка нам не дуже підходила, тому що там треба було задіяти декілька людей. А оскільки він у нас був один на порізку, то ми, він робив під себе цей станок. Тобто такий станок, щоб його міг обслуговувати, могла обслуговувати одна людина. І в нього виникла така ідея. Тобто він зробив отакий барабан, на який намотується спанбонд. Потім спочатку це все розкладалось на підлозі, потім він зробив отакий стіл, на який він розкладає ці, ці, цю тканину. Знов таки, у нього все вираховано на кількість сіток, скільки потрібно лен, цих стрічок, це все у нас прораховано. І він зробив ось таку, такий шаблон, який вже порізаний на определену кількість стрічок по той ширині, яка нам потрібна. Тут же він нарізає прорізі для того, щоб зв'язувати ці стрічки між собою. І таким чином він десь за півтори години може нам нарізати стрічок на п'ятнадцять сіток наших. Ми плетемо сітку три на два метри, тобто шість квадратів у нас виходить одна сітка. А вже в залежності від замовлення, ну, частіше за все нам замовляють двадцять чотири квадрати, така стандартна сітка. Ми їх зв'язуємо по чотири і вже потім хлопцям відправляємо. Якщо їм потрібно сорок вісім квадратів, вони вже зв'язали ці дві в одну. Буває, що потрібно дев'яносто шість, то це вже чотири ці по двадцять чотири. І таким чином вже там на, на фронті хлопці вже собі роблять відповідний розмір. Тому що нам це, в принципі, просто ще логістично зручно, нова почта. У нас же ж проблеми ще з доставкою кур'єра. Тобто у нас має кур'єр приїхати, забрати сітки, відвезти в Роздільну. Ми не можемо в Роздільну напряму їх відправити.
Тому це ще залежить від, е, така сама логістика і так, така зв'язка залежить від кур'єра, щоб він міг забрати ці сітки в машину покласти. Тобто більші сітки ми не можемо просто зв'язувати.
Зараз ми хочемо поділитися з вами етапами процесу створення маскувальної сітки. Ми закупляємо сітку і тканину в рулонах. Так, станок ви бачили, де ми нарізаємо тканину. Сітку, так, сітка у нас також іде в рулонах. Спочатку ми її відмірюємо по три метри, у нас зараз йде два на три розмір. Потім ми її обстригаємо, як дід Сережа зараз показував наш процес. Потім у нас іде, ми ще віддільно закупляємо канати, ми їх відмірюємо десь приблизно десять з половиною метрів і потім проселяємо в сітку. Коли ми вже її проселили, це у нас іде вже готова заготовка. Потім ми беремо, обматуємо, от зараз Ірина Ігорівна з Тоні вам показують примір, да, обмотки. І це вже готова заготовка для плетіння наших маскувальних подальших сіток. Потім ось ці вже готові основи ми роздаємо нашим бджілкам, так би сказати, надомницям, які працюють вдома.
Ну, дивіться, ми починали, коли рік тому, у нас буквально от декілька тижнів тому була наша річниця, якщо можна так сказати. Ми починали, ну, самостійно, тобто в клубі ми працювали, напрацьовували якісь там алгоритми плетіння, випрацьовували якусь логістику, а потім поступово вже десь в вересні, можливо, я так думаю, може трошки пізніше, вже почалась потрошку долучати школа. Тобто і вчителі долучились, і технічний персонал. От зараз ми з вами бачимо, як плетуть наші дівчатка, техпрацівники. Вони дуже активно приймають участь, дуже багато нам допомагають, дуже багато виробляють сіток в тиждень. Ми так рахуємо всі сітки в тиждень, тому що в нас кожен тиждень відправка йде, і тому нам дуже важливо мати певну кількість сіток. І саме школа нам дуже в цьому допомагає виконувати наші за всі замовлення наших захисників. Ну, на жаль, дивіться, Буценівка, школа майже, там просто вчителі шкільні, вони працюють на, не в самій школі, а просто в інших, скажімо так, там біля магазину, на, на домах, на дому люди плетуть. Новоукраїнка зараз підключилась, але теж там, не знаю, чи ходять туди вчителі плести, але це теж на базі клуба. А так, школи я, в принципі, поки ніяк. Тобто ніяк район наш поки не долучається. Роздільна зараз теж перейшла на нашу техніку, ми їх навчили, там дівчата, які плели з першого дня, вони плели трошки по-іншому. Зараз ми показали нашу технологію, яка більш швидка і більш ефективна, вони на неї перейшли, а чи долучились там школи, я це просто не знаю. Це треба. Дуже активно це моніторю цю ситуацію по Україні, в принципі. І я вам можу сказати, що дуже мало шкіл, в принципі, до, залучені от в цю е, роботу. Хоча, як на мене, що це, ну, як, це дуже просто і дуже легко зробити. Є уроки праці, є уроки захисту вітчизни, на яких можна долучати учнів безпосередньо. Але я Мало, дуже, дуже мало по Україні отаких випадків саме такої роботи.
Кузьменково долучилася, одні ми з Кузьменково із Сергієм Аркадійовичем, ми пенсіонери. Було дуже жарко того літа. Юля пише і пише у телефоні, що е, хто може, долучайтеся, помагайте плести сітки. Ну, ми вирішили, що в таку жару нема чого сидіти під кондиціонером у хаті. Якась повинна бути одна польза. Тим більше, що у нас син працює на оборону, зять уже четвертий рік, можна сказати, на передовій. А ми чим ми можемо допомогти? Тільки словом, ну, і сітками. Ми приїхали, треба допомога, треба. Ну, і долучили, так і долучилися. Я практично все можу, і плести, і оплітати, і до кучі зв'язувати. Ну, ну все. Сергій Аркадійович мій може обрізати, <laughs> принести, однести, доставити. Ну, таке, так, так і працюємо, так і допомагаємо. А що робити? І треба допомагати, чого вдома сидіти, у кого є ще сила і можливості, то чим ми можемо допомогти? Всі пишуть: донатьте, донатьте. Що ми можемо із своїх копієчних пенсій донатити? Ну, донатимо, але ж не, не тої кількості, в якої би хотілося. А так, долучайтеся, допомагайте, всі будуть тільки раді цьому. Дуже дружний колектив, ми вже дні народження відмічаємо друг друга, і всі дати, в кого хто народився, в кого хто хрестився. Ми вже все, ми вже як одна сім'я, ми вже друг про друга знаємо <laughs> все і вся.
Е, Ми побачили в Фейсбуці, що Юля е, виставила допомогу. І якось ми, я і моя сестра, і ще е, Наташа Замогильна, ми приїхали сюди, типу в розвідку. І приїхали, нам дівчата показали, научили. Потім перші три сітки вони нам дали на Буценовку. Ми попробували, ага, і сказали тому, тому, тому. Долучилися дівчата, і от з тих пор, з двадцять шостого июля двадцять четвертого року, от по сьогоднішній день, уже рік, як ми плетемо сіточки.
Тепер я хотіла б трошки ще розповісти про те, як ми плетемо сітки не тільки в клубі. Справа в тому, чому от багато волонтерів, багато військових дивуються, як у нас виходить в такій кількості. Тому що насправді я не хочу так вихвалятись там себе чи якось там себе показувати, але ем, так, така кількість сіток, яку плетемо ми, я думаю, що дуже мало хто в Україні виробляє саме в такій швидкості. Тому до нас, в принципі, звертаються, тому що знають, що у нас не така велика черга. У деяких волонтерів черга по два-по три місяці стоїть на сітки, у нас максимум два-три тижні черга.
Чому у нас так це виходить? Тому що ми організували плетіння на дому. У нас дуже багато, не тільки, навірно, напевно, в нашому селі, а по всіх селах є дуже багато людей пенсійного віку, які не мають можливості, наприклад, у нас до клубу дойти. Тобто у когось болять ноги, у когось там хворі ще е, руки, ще щось, а вдома вони залюбки це роблять. І у нас є багато випадків, от, наприклад, навіть в Буценівці є пенсіонери, які страждають хворобою Паркінсона. І вони завдяки нашим сіткам навіть покращили свої, свій фізичний стан. Тобто в них покращилась мотор, моторика рук, психо, психоемоціональний стан у людей покращується. Вони відчувають себе причетними, вони відчувають, що вони потрібні, розумієте, в такий важкий час. А у нашому селі є теж пенсіонери, які у нас є жіночка, у якої не працює майже одна рука. Вона мені за тиждень виплітає шість сіток. Коли вона мені дзвонить, я, наприклад, сьогодні занесла в день сітки, а вона на наступний тиждень мені дзвонить і каже: Ірина Ігорівна, я вже дві сітки виплела, я просто в шоці. Я кажу, як це в тебе виходить? А вона каже, ну а що зараз жарко, я собі в тіньочку сіла на прохолод, прохолодку і сижу собі плету. Тобто, розумієте, це не, не тільки допомога нашим Збройним силам, а це ще допомога самим собі. Тобто люди, пенсіонери, вони самі собі ще допомагають тим, що вони е, роблять щось, вони не просто сидять вдома. І тому от я хочу звернутися з нагоди до всіх пенсіонерів, які, ну, думають, от як їм вижити, як себе зберегти в цей важкий час, то от саме плетіння сіток дуже цьому допомагає і дуже цьому сприяє, якщо ви цього не знали. І тому я вас всіх запрошую долучатись і не боятися, що не думати, що треба прийти до клубу і тут десь сидіти. Ні, ми вам все принесемо, ми вам все роздамо, і ви все будете робити. До речі, Роздільна пішла по цьому ж шляху, коли ми з ними поспілкувалися, побачила, вони зараз викладають відео теж по дворах, по домах, вони порозвішували ці сітки і зараз активно почали плести. Теж от по такому ж самому принципу. Тобто, в принципі, оця технологія наша, її можна розповсюджувати по всім селам нашим. Розумієте? Було б бажання, і, в принципі, це дуже легко, дуже просто. І я думаю, що ми б з вами всі разом змогли б набагато більше зробити і нашим хлопцям допомогти, тому що насправді ну, дуже великий запит на маскувальні сітки. І просто, ну, хлопці криком кричать, тому що постійно прильоти, і маскувальна сітка – це розхідний матеріал, розумієте? Прилетіло, згоріло, і все, і потрібно нове.
Да, за цей рік ми допомагали хлопцям, так, і в нас було велике замовлення, і хлопці нам у вигляді подяки, ми, ми не просили, вони самі нам прислали два прапори з своїми підписами, так, з побажаннями для нас. Ось шістдесята окрема бригада і П П О, Захисники небес. Вони нам робили ще ось такі маленькі, да, великі прапори, і дайте покажемо, і такі от маленькі також кожному для нас. І наші грамоти, які за цей рік ми, так би сказати, <laughs> нас трішки нагороджували, і нам прислали, ось були дві бригади, п'ята Слободжанська, і ось ще одна, і декілька подяк від району, від старости нашого за наш такий маленький труд.
Е, На сьогоднішній день е, по відправкам у нас було відправлено дві тисячі п'ятсот одинадцять сіток, але на даний момент у нас уже більше сотні є заготовлених, які на цьому тижні поїдуть до наших захисників.
Долучайтесь до бджілок, тому що бджілки можуть бути не тільки калантаївські, а й буценівські, роздільнянські, новоукраїнські. Тобто кожна наша громада може організувати такий самий осередок і бути бджілками.
Долучайтесь до бджілок разом до перемоги!